Шановні колеги та громадськість, вітаю вас в формулі успіху від Національного університету імені Мечникова. Сьогодні ми продовжуємо курс лекцій, присвячених, власне, різним сторінкам, різним сферам нашої діяльності, вивчення, дослідження і політичні режими в межах сучасної політичної науки є одним з найбільш перспективних, насправді, дослідницьких інтересів. Я б хотів запитати і одночасно відповісти на питання, що таке політичний режим. Бо політичний режим є і технологією, є методами, які застосовує влада. Політичний режим повсіляк спричиняє для нас турбування, коли він змінюється, коли наступають революції, коли, власне, йде трансформація суспільства. Тому це поняття, воно повсякчас є з нами. І це поняття фактично означає системну технологію владного впливу, яка поєднує два компоненти, лише два компоненти – громадянське суспільство та держава, де у поєднанні їх фактично виникає те, чого ми всі прагнемо – демократичне, вільне, суверенне суспільство, таке як сьогочасна Україна. А будь-який політичний режим в світі, він завжди мав свої ознаки та свою структуру. Зокрема, серед основних показників політичних режимів визначалися такі маркери, як вплив силового блоку, армії або поліції, спецслужб, відповідно, наявність або відсутність політичних партій. І це, власне, у політичній науці називається плюралізм, множинність, доступ політичних сил до публічного дискурсу, або у політології це називається деліберація. І, власне, ідеології, тобто і гласність також, тобто доступ до різних світоглядів, обирання різних світоглядних позицій та платформ, ну і, відповідно, те, що ми з вами можемо на постійній основі обговорювати будь-що, що, власне, нас цікавить, що, власне, є частиною нашого вподобання та інтересу. Також до основних ознак політичних режимів традиційно політична наука відносить формат культури. Україна довгий час та впродовж декількох етапів йшла до, власне, потужного громадянського суспільства та до громадської культури. І в основу політичного режиму будь-якого, як і політичного режиму України, вкладено високий рівень свідомості та сприйняття політико-культурного контенту. Тобто кожна людина повинна розуміти, що таке є держава, яке її місце в учасницькій демократії на місцевому рівні і у створенні, відповідно, потужних громад.
Слід зазначити, що традиційно для політичної науки це, власне, поділ режимів на різні типології, класифікації, кластери, скажімо так. І будь-якого політолога у будь-який час можна спитати, а які ж політичні режими представлені в сьогочасному світі? Ось, я відповім, це демократії, перший кластер або перший тип, перша класифікація, це, власне, авторитарні режими і це тоталітарні режими або тоталітарні диктатури, які також, на жаль, існують у наш час. Перший тип політичного режиму або перший кластер. Чому кластер? Тому що демократії різні, вони об'єднуються за ознаками цивілізаційними, є західні демократії, є приклад східної азійської демократії, японського корпоративізму, ось. Але є й демократії транзитивні, перехідні, як сьогодні в Україні, яка переживає важкі часи. Демократичний режим будь-який, він будується на досить складних, але водночас помітних і зрозумілих речах. По-перше, це доступ населення до влади. І Конституція будь-якої держави каже, що основним суб'єктом влади є народ. Там, де ця позиція виконується, там, відповідно, і наступає демократичне врядування. Тобто, зокрема, ця позиція закріплена в Конституції України, 5 стаття діючого основного закону. Крім того, дійсно, на стабільному, скажімо так, сенсі взаємодії громадянського суспільства та держави є якраз баланс демократії. Якщо переважає дійсно громадянське суспільство, може пройти лібералізація. Але ви скажете, що плохого в тому, щоб громадянське суспільство повністю переважало державу у цьому сенсі? Поганому у цьому сенсі є знецінення ідеї державотворення і наступання анархії. Якщо держава у балансі переважає, тоді йде процес одержавлення, етатизації, що також є вкрай непотрібним сучасному суспільству. Тобто на балансі між державою та громадянським суспільством є вибудовування ідеальної демократичної системи. І ми знаємо приклади великих демократій сьогочасності: Сполучені Штати Америки, власне, Канадська демократія, Французька президентська республіка. Ось. Також більшості невеликі, але також демократичні консенсусні демократії, наприклад, Швейцарська конфедерація, або, якщо бути, скажімо так, правдивішим, федерація, яка складається з кантонів, частин, які різні, але всі вони домовляються, всі вони мають змогу висловити свої позиції.
Демократичне врядування досліджується багато років, і одним з основних дослідницьких центрів в світі, який досліджує цю проблему, є Freedom House. Freedom House постійно відслідковують тенденції демократизації та антидемократизації. Freedom House кожного року фактично повідомляють світ про те, які небезпеки демократії існують. І перед великим вторгненням Росії Freedom House сказали про те, що демократії загрожує певна темна деструктивна сила, що на сьогоднішній день авторитарні та тоталітарні режими посилили свій вплив, власне, об'єднуються у коаліції і створюють небезпеку. Але все ж таки Freedom House відмічали також і дієвість демократичних інститутів. Однією з основ дійсно демократії є вільні та свободні, власне, з вільним доступом вибори. Тобто кожна держава проходить через форматування виборів, і наша країна також. Вона змінювала різні системи, вона має відповідні елементи пропорційні і мажоритарні, але ось вона демонструє демократію впродовж виборів 2019 року, впродовж виборів 2020 року. Тобто це, в принципі, є достатньо таким великим і значним доробком і прикладом того, як транзитивна демократія сучасності, перехідна, може змінюватися. Ще одним моментом, безумовно, в проблемній політичній аналітиці є те, що багато хто каже, якщо демократія зазнає краху, до якого стану вона може прийти? Я відповім, демократія може прийти до стану гібридного режиму, який поєднує імітаційну структуру разом з реальними силовими аспектами влади. Може прийти і до авторитаризму. Насправді багато дослідників сьогодні вони кажуть, а чи немає загрози наступанню гібридних та авторитарних режимів у світі? Так, така загроза існує. На сьогоднішній день існують цілі ареали авторитарних та гібридних режимів. В межах африканського континенту, в межах континенту Америки, Південної Америки, перш за все. І, звичайно, є проблеми з бувшими так званими пострадянськими державами. Тут ми бачимо не тільки авторитарні тенденції, але, як ми бачимо, і тоталітарні у сучасній Росії і Московії наразі. Ось, що властиво для авторитаризму як для режиму, ну, по-перше, дехто вважає перехідному, а дехто вважає режиму на традиційній подушці, на елементах постійних.
Ось що для нього властиве. Це режим ауторікас, сильної влади, влади, яка не враховує інтереси суспільства, влади, яка руйнує суспільні зв'язки в угоду своїх інтересів. Це групова, корпоративна, клікова система влади, яка, в принципі, не рахується з опозицією. Жоден авторитарний режим він не допустить, колеги і громадо, виникнення опозиції. Жоден тоталітарний режим, навіть з авторитарними тенденціями, він ніколи не дасть змоги, скажімо так, опозиції себе проявити. Тобто це натяк на те, що будь-який авторитаризм, він потенційно може перейти, на прикладі, знову ж таки, Росії і Білорусі, до тоталітарного стану. Він веде до цього, поступово знецінюючи громадські свободи, громадські пресові та, власне, медійні аспекти функціонування. А також для авторитаризму класичного все ж таки характерні елементи ресурсної голки. Зверніть увагу на більшість сучасних авторитарних режимів. Чи не сидять вони на такій голці нафтовій, газовій, різноманітних копалин, які вони нібито, якими вони снабжають світ? Ось, напевно, так. Тобто приклади, знову ж таки, режимів, які не змінюються століттями, власне, які змінюють лише фасадну, скажімо так, надбудову, тобто, але не змінюють своєї сутності, зокрема. Про це можна сказати, ну, наприклад, Росія, Китай, країни, власне, деякі країни, зокрема арабського світу, це Арабські Емірати, Саудівська Аравія, які мають ресурси, але в той самий час вони не змінюють внутрішню політичну структуру, на жаль, на сьогоднішній день. Я хочу сказати, що дійсно система авторитарна, вона завжди контролює дві основні сфери. Вона витісняє та контролює політичну сферу, витісняючи опозицію. А ми знаємо, що таке опозиція. Це ті, хто проти. Це, власне, елементи групові або елементи інституційного спротиву. Далі, відповідно, він контролює, власне, вибори і контролює економіку. Тобто в межах авторитаризму ви так можете займатися малим та середнім бізнесом. Допоки авторитарний режим не буде мати інтересу до вас. Допоки він не використає рейдерські захоплення, власне, і не підкорить всі ваші ресурси державницьким і власним інтересам. До речі, одним з прикладів авторитарних режимів є так звані неопатримоніальні режими або неопатримоніальні диктатури. Патримоніум, володіння – це коли абсолютно на неідеологічній основі якась сім'я або клан, вона монополює державу, вона розглядає державу не як систему загального інтересу, а як систему, пробачте, власного добробуту. Тобто неопатримоніальних режимів на сьогоднішній день в межах пострадянського простору безліч.
Сучасний Таджикистан, Туркменістан, власне, сучасна Білорусь – це неопатримоніальний режим, де Лукашенко та його сини фактично обирають власний народ. Крім того, позитивні зміни у сенсі консервативного, але все ж таки транзиту неопатримоніалізму відбулись в Казахстані. Тобто, але цей транзит призвів до приходу до влади нинішнього президента як наступника Назарбаєва. Культ Назарбаєва фактично було повалено, ось міста перейменовані, включаючи столицю, але нічого не змінилось, колеги, нічого не змінилось у цій системі. Вона отримала нового керманича, який знову ж таки веде систему до неопатримоніалізму, тобто до сімейно-кланової перспективи у розгляді, скажімо так, багатств країни. Перш за все, не в угоду, як то кажуть, інтересам суспільства, і тим більш не в угоду жузовому поділу, тобто поділу на великі племінні структури в межах Казахстану та їх інтереси. Цього немає наразі. Є, знову ж таки, елементи монополізації влади. А монополізація влади, колеги, вона характерна для таких режимів. Тим більше, що неопатримоніалізмом авторитарні режими, вони не обмежуються. Це можуть бути воєнні кліки, хунти різноманітного складу, це можуть бути, відповідно, авторитарні режими традиційні. І багато хто каже сьогодні, а ось, наприклад, фундаменталістський Іран. Що це? Це тоталітарний режим? Чи це авторитарна диктатура Рахбара, який стоїть над президентом і керує, скажімо так, власними парамілітарними силами? Що це таке? І, власне, я також відповім на це питання. Сучасний Іран, він вже наблизився від авторитарної теократії до стану, власне, тоталітарного режиму. Ну, крім того, що він торгує зброєю, відповідно, він також посилює позиції фундаменталістського тиску на власне населення. Тобто були спротиви, були намагання повалення населення, але знову ж таки релігійна свідомість з політичним деструктивним впливом наразі є в цій країні, і тому можна казати про наявність фундаменталістської тоталітарної диктатури. І знову ж таки, така, знаєте, тенденція, коли сучасні авторитарні та тоталітарні режими, вони об'єднуються. Знову ж таки, КНДР, тобто режим класичний тоталітарний. Колись на своїх лекціях я казав, що це єдиний тоталітарний режим у світі, що інших не буде, що навіть Куба, яка свого часу була тоталітарною диктатурою братів Кастро, змінила ці аспекти. Але ні. Наразі З культом особистості у Північній Кореї, з ідеологією Чучхе, з трудовими таборами разом з цим прийшла ідея погрожування ядерною дубиною світу. Тобто і в тому числі співпрацею, власне, з іще одним тоталітарним монстром сучасності – Рашистською Федерацією, тобто сучасною Росією, яка, власне, навіть не помітила, як за 20 років перейшла від гібридного стану наступника до фактичного незмінного тоталітарного, скажімо так, формату диктатури. Багато хто сьогодні каже, що ну ось Росія – це, напевно, така інформаційна автократія, що там пропаганда. Друзі, схаменіться та подивіться на сучасну Росію, ви побачите всі аспекти сталінізму, всі аспекти, скажімо так, політичного пресингу населення постійні. Навіть з останнього це ці так звані, скажімо так, електронні повістки. Тобто, що це таке? Це тоталітарна інформаційна диктатура сучасності, яка співпрацює з КНДР, співпрацює з Іраном і створює систему, намагається створити систему власних сателітів. Ну, поки що їй це не зовсім вдається, бо бувші держави ОДКБ, Союзу, який розвалюється, не дуже її підтримують. Тобто це сучасний тоталітаризм, колеги. І для нього що для нього є властивим? Для нього є властива ідеологія, і ідеологією стає еклектика з політичного реваншизму сучасної Росії та, власне, ідей культу особистості. Мене дуже вражає, коли люди в цій країні, вони стають навколішки і щось там питають свого лідера. Да навіть свого часу диктатору Сталіну цього не снилось взагалі. І крім того, давайте з вами запитаємо, чи є в Росії реальна багатопартійність? Її немає. Тобто є єдина політична сила, яка нав'язує системне сприйняття. Ви можете сказати, так, там існує капітал, там існують якісь олігархи, які можуть на щось впливати. Але давайте задамо питання, проаналізуємо проблемно цей аспект. Чи залишилась воля в таких олігархів? Чи є вони системою вільного капіталу? Не є, насправді. Ці олігархи, як і у сучасному Китаї, вони контролюються державою. Тобто держава надає їм можливість, скажімо так, існувати. І фактично за останні роки путінська держава, вона перетворилась на класичний вже тоталітарний, ну, скажімо так, елемент. Класичний абсолютно. Тобто сталінська Сталінський формат диктатури, ментальні та меморіальні відсилки до минувщини, зокрема постійні, тобто перегортання, те, що називається історичний ревізіонізм, власне, що характерен для більшості тоталітарних режимів минувщини. Згадайте Третій рейх. Тобто постійні згадки, як було гарно за часів лицарської епохи, і давайте повернемось. І те саме ми чуємо в сучасному тоталітарному режимі Росії. І над цим треба задуматись, коли ми проблемно до цього аспекту підходимо. Крім того, дивіться, парамілітарні формування. Чи є вони у наших ворогів? Звичайно, є. І на це відповідь дає історія і політична наука. Чи є організації, які зачіпають молодь? Безумовно, так звана юнармія. Тобто ми можемо сказати, що воюють сучасні наші герої передусім з якраз реінкарнацією тоталітарного сталінського режиму вже у новому форматі. І, власне, навіть після перемоги України ми можемо стикнутися з деформуванням такого режиму і переходу його, власне, до більш навіть реакційного стану на етапі реваншизації. Бо цей елемент месіанства, який характерний для багатьох тоталітаризмів, він залишається. Отже, ми бачимо, що фактично на сьогоднішній день в світі представлено багато різних режимів. Демократичні, які відстоюють свободи особистості та політичної волі, авторитарні, які стають на заваді цим свободами і відіграють роль, скажімо так, особистісного збагачення, власне, якогось ідеологічного пресингу, релігійного, скажімо так, аспекту ідеологізації і також, відповідно, скажімо так, компрадорського типу, тобто захисту іншоземних інтересів. І тоталітарні режими, на жаль, які на сьогоднішній день вони існують, і вони представлені дуже широким спектром режимів. Наразі хотіли б згадати з історичного контексту навіть особливу форму тоталітаризму, яка існувала ще буквально декілька років тому. Це, власне, ІДІЛ або ДАїш, тобто мережа терористична по всьому світі, потік терористів, ісламський фундаменталізм як основа тоталітарного руйнування держав, де перебувала ця система паразит, власне, ну і створення тотального контролю, всезагального контролю над життям, власне, суспільства. І також, як ви пам'ятаєте, для ДАїш були характерні Також елементи руйнування культурних пам'яток. Тобто давайте для себе просто завжди цей момент підкреслювати, що тоталітаризм і будь-який деструктивний режим, я навіть наголошую на тому, щоб виділити цей елемент, деструктивний режим, він завжди руйнує історичну пам'ять, руйнує культурні пам'ятки, руйнує храми. І це його один з основних моментів, тому що він, як колись більшовицький режим, вважає за потрібне зруйнувати щось, щоб щось побудувати. Але це неможливо. Але ми з вами, втім, повинні дійсно слідкувати за такою риторикою і за такою дією. Бо кожен аналітик знає, що такі прояви, вони характерні саме для тоталітарних та авторитарних режимів. Також, поєднуючи ці два типи режимів, слід сказати, що багато аналітиків сьогодні замислюються, а де ж пролягає межа між тоталітаризмом та авторитаризмом? Де ж вона пролягає? Хтось каже, що авторитаризми – це не назавжди. Хтось каже, що авторитарні режими – це режими, де народ готовий для того, щоб влада не змінювалася. І дійсно в багатьох країнах є запит на якусь сильну владу, є запит на відповідні меседжі сильного лідера, є орієнтація на такого лідера, зокрема сучасна Туреччина з дуже сильною позицією Реджепа Таїпа Ердогана. Ось, і всю історію Туреччини, наприклад, можна прослідкувати по двом особистостям. Власне, це Мустафа Кемаль Ататюрк, який зробив Туреччину світською державою, побудував світський політичний режим, і Реджеп Таїп Ердоган, який знову ж таки хоче повернути видатну роль Туреччини як геополітичного лідера і як лідера ісламського світу. І тому в тому числі вступає у баталії на теренах свого часу Іраку, ось проти як терористів, так і, власне, представників російських загарбників. Слід зважити на те, що фактично аналітика політичних режимів, вона не зводиться лише колеги та громаду до цих елементів. Вона лише їми певним чином, ну скажімо так, об'єднується. Тобто те, про що я кажу, це кластери. Кількість, якість та формат політичних режимів різний. І насправді на сьогоднішній день велику увагу дослідники приділяють виділенню понять міський політичний режим або міжнародний політичний режим, вивчаючи їх. І наостанок я хочу сказати, що сучасний світ такий багатоманітний, такий різний насправді. Для політичної науки він представлений немов би мозаїка різних систем влади, де кожна система, вона є унікальною, так, але вона несе певний свій політичний меседж. Вона створює передумови для руйнування якихось зв'язків, для Або для розвитку, або для, відповідно, покращення, як то кажуть, людської долі по всьому світі. Людина разом з політичним режимом, вона змінюється і має змогу, має в своїх руках волю та силу змінити політичний режим на краще. Дякую вам.